Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's.
Ух, який момент! Уже перший сейв від голкіпера і добивання. Буде розіграно цей стандарт, можливо, буде прямий удар по воротах, а можливо простріл. Удар над воротами. Така позиційна атака. Шукають вільні зони. А ось тут помиляється. Удар! Який сейв! Голкіпер трошки втратив. Удар! Який момент! І знову мали зараз. Погано. Поклав м'яча на газон Валентин Карначук. І ось може бути ще один момент. Пробиває Денісов. Закидання. І від чого отримувати естетичне задоволення. А ось і подача. Виграє другий поверх. Пас праворуч. Простріл! Дуже близько. І розвертається. І на дальню стійку. Чудова подача. Боротьба! І ледве зараз. Накидання. Грає вдало Дмитро Павліченко. Кидання і тут ходить. Далі тут непогано дев'ятий номер. Але тут все ж таки був фол і якраз таки жовта картка. Павліченко на місці. Сильно рукою, точно. Головне кидає Павліченко і навіть до удару. Доходить ця атака. На відбій. Грає Сокіл. Ох, тут, ну ось тут вже така жорстка у нас була боротьба. Прямо таки налетів на свого опонента. Зараз непогане переведення до центральної частини. Праворуч далі. Простріл! Сокіл забиває 1-0. Ось і вистояли Сокіл і забивають. Чудовий м'яч, що відкриває рахунок у нашому матчі. Ударом на 29-й хвилині. Рахунок відкрито. У минулому матчі також гол в роздягальню ми з вами побачили у виконанні Розіграш штрафного і грає впевнено голкіпер. Де подача і навіть є удар по воротах. Небезпека. Роман Салецький обігрався з партнером. Удари з дальньої відстані. Ще до захисту виступає Денісов. Кібер. Фол в атаці. Удар з дальньої відстані. І схоже, що тут все ж таки зіграв голкіпер. Гратися було б куди важкіше. І ось зараз знову голкіпер на виході. Яланський прострілює. Яланський, який сейв. Браво, голкіпере. Вперед. Другий поверх залишається за Сенс. А ось тут, до речі, фол. Відвертий поштовх у спину. Незадоволений тут рішенням спочатку арбітра Дмитро Романов. Другу жовту отримує Дмитро Романов і залишає NOSENSE у меншості. Позиційну атаку. Що у нас тут ще одна жовта? Такої боротьби. Удар і 0-2! Який потужний постріл від стійки. Ми щойно з вами побачили блискуча реалізація. Вітаємо із голом 77-го номера команди Артем Прокопенко. Забиває на 46-й хвилині. Для Дмитра Павліченка відправив м'яч у сітку. І ось іще один момент, але цього разу вже удар не точний. У команд з однаковими номерами грають так само, як не забиває зараз Сокіл. Але пізніше вже було зафіксовано фол і, схоже за все, буде все ж таки, по-перше, жовта картка, а по-друге, відкладений штрафний. Хоча і, скоріше за все, це буде прямий удар. Над воротами він пролітає, небезпеки особливої не становив. Як І удар забиває! Прекрасний м'яч реалізує щойно колектив Сокіл Чоповичі, збільшуючи перевагу до 0-3. Усією командою хлопці святкують, і це вже крапка. Можна вже остаточно відзначати, що сьогодні Сокіл були сильнішими, а забивають вони на старті 58-ї хвилини нашого матчу.